Якби не викладала, я би була військовим. Всі мої друзі, близькі друзі, мої родичі знають, що ще у учнівські роки я плідно готувалася три роки до вступу у військову академію. Але так сталося, що за волею мого батька він був категорично проти, тому що в нас в сім'ї вже було двоє військових. І тому він сказав: попробуй просто юридичну сферу. Якщо тобі сподобається, то продовжиш як викладач або як юрист. А якщо не сподобається, то з цією освітою ти завжди зможеш продовжити свою військову сферу. Тому так. Я обожнюю спорт, я люблю. Я в свої учнівські студентські роки займалася професійно баскетболом. Я була капітаном команди свого ліцею, потім я була капітаном команди юридичного факультету. Навіть були такі кілька разів випадків, коли я грала за область. Знаєте, я, мені здається, що чим би я не займалася, я не замічаю час. Я коли працюю на роботі, я прийшла, день злетів. А я коли вдома, моє улюблене хобі – це, мабуть, все ж таки е, спорт. Я обожнюю лижі. А я часто зі своїми друзями ходжу все ж таки е, пограти у баскетбол зі своїми дівчатами. До речі, ми зустрічаємося навіть з моїми однокласницями. А я навіть не можу назвати якогось такого конкретного хобі чим, але навіть катання на велосипеді з однокласницею, коли гарна погода, для мене це своєрідне хобі. Я за життя, я за вільне спілкування, за живе спілкування зі студентом, тому діджиталізація для мене має два напрямки. Перше, це все ж таки освіта має відбуватися очі в очі, щоб ти відчував свого студента, щоб ти міг з ним спілкуватися. Але те, що стосується, наприклад, забезпечення там матеріального, що те, що стосується забезпечення програмок, тестів, онлайн-лекцій для зручності навчання, то це, звичайно, плюс. Невихованість. Недаремно я проректор соціально-виховної роботи, <laughs> крім викладача. І я ем, дуже люблю, коли студент вихований, а коли навіть якщо він не дається йому якісь знання з якогось предмету, але він веде себе культурно, він старається, він намагається. Невихованість – це для мене це все.
Найбільше в викладацькій роботі мене бісить, а, вибачте, проректор з методичної, методична робота. А, тому що я люблю живе спілкування з студентом, я обожнюю свої лекції, я обожнюю е, студентами на практичних е, вирішувати різні ситуаційні задачі. Я люблю спілкування і навчати, але кожного року переписувати силабуси, навчальні програми, оця організаційна робота. Ну, вибачте, мені це не подобається. Колеги, це друзі. Тільки в команді може бути спільна робота. Звичайно, що здорова конкуренція – це є великий плюс. Але якщо немає єдиної команди, результату не буде ніколи. Енергійна, справедлива, різка, але вільна. А я не вважаю, що кожному студенту потрібна вища освіта. А я вважаю, що вища освіта потрібна тільки тій людині, яка дійсно цього прагне, а не за позицію батьків. Тому освіта має бути якісна, а для того, щоб вона була якісна, має тільки, не тільки університет вкладати, а і студент хотіти мати цю вищу освіту, щоб здобути знання. Тому, якщо ти здобуваєш знання, то обов'язково ти їх маєш потім застосовувати на практиці. А просто навчатися для того, щоб гарно проводити час, ну, можливо, його проводити в інших місцях. Я дуже часто спілкуюся з студентами на цю тему, тому що все ж таки я е, проректор з соціально-виховної, ми організовуємо багато заходів. І е, коли стався ковід, а потім війна, у мене є студенти, які практично майже в стінах е, університету не навчалися, тому що е, в них було в основному онлайн-навчання. І дуже важко студентам, е, перше, здобути знання в умовах війни. А зараз ми вже маємо укриття, зараз ми вже продовжили навчання, але все рівно психологічно для студентів важко. Тому велика різниця навіть у психологічному стані студента, коли він просто навчається і коли він навчається у період війни. В кохання студентської парти я вірю, тому що багато моїх одногрупників пов'язали свої е, сімейні вузи, а саме за студентською партою, тому так я вірю. Постійно навчатися – це також недобре. Треба мати час і на друзів, і на навчання. І на загруження інформації, і на перегрузки свого е, мозку. Тому е, потрібно завжди знаходити золоту середину між навчанням і двіжом.
Це одні з найкращих моїх років. І я, те, що я раджу студентам, щоб вони і навчалися, і правильно проводили свій студентський час, це якраз про те, що треба знайти золоту середину. І е, так як я обожнюю студентські роки, звичайно, що, мабуть, я би хотіла ще раз повернутися в свої студентські роки. Це був безтурботний час студенти, коли все для вас і тільки для вас, і ви можете все, а вам за це майже нічого. Колись на уроці географії наш викладач сказав, що є зараз сто дев'яносто п'ять країн держав в світі. І я тоді думаю, так, моя мрія – об'їхати всі країни. Зараз на рахунку у мене тридцять п'ять, але я думаю, що до сотки я таки дойду. Було. Забувала. Запізнювалася. Ні. Так. Так. Ні. Так. Викладач в університеті право інтелектуальної власності і авторське право. Тому ні.